Доброго дня, Дмитро Константинович. Підіймемо підсумки футбольного року 2022. Почнемо з виступів ваших підопічних в чемпіонаті України серед аматорів. До вас таке питання: як ви оцінюєте перше коло виступів вашої команди, які сподівання були, які плани на друге коло чемпіонату України серед аматорів?
Ну, нам виставили оцінку 4 з мінусом керівництво клубу. Я погоджуюсь з такою оцінкою. Завдання було перед початком першого колу потрапити в зону плей-офф. Тобто по набраним очках ми зараз на четвертому місці, якби проходимо зону, але у команди Охтирки не всі зіграні ігри, тому по втраченим очкам ми займаємо п'яте місце. Тобто ми цю завдання поки що не виконуємо. Але ще є друге коло, тому будемо робити всі зусилля, щоб зайняти місце, яке нам надасть право грати в плей-офф. Самі виступи команди в чемпіонаті серед аматорів були. Починали вони дуже вдало, тобто перших три тури ми грали на виїзді з серйозними суперниками, це наклало свій відпечаток на результати. Було три поразки, тому було важкувато потім повернутися на шлях перемог. Але зіграли, у нас був гарний домашній матч, ми перемогли, потім зіграли в Савинцях на виїзді, тобто ми взяли очки. Ну і заключні дві гри вже, хоч там була і перерва. На жаль, перерва нам не дуже гарно на нас сказалася, тому що там переноси, ми зіграли з Локомотивом після перерви, знову таки програли, і, можливо, це буде ключові ігри, тому що суперник йде перед нами і, може, цих очок і не вистачить. Але потім повернулися, дві гри останні виграли в Охтирки, в Зірки Кропивницький, тому маємо надію на гарне друге коло.
Також ваша команда бере участь у чемпіонаті міста Києва в вищій лізі. На даний час ваша команда беззаперечний лідер турнірної таблиці. Які плани на чемпіонат Києва на друге коло?
Ну, знову таки, у нас чемпіонат Києва більш другорядний. Для нас змагання, тобто всі зусилля наші основні сконцентровані на чемпіонаті України, але вже коли почався чемпіонат і ми бачили вдалі виступи, то, звісно, ми робили все можливе, щоб і гарно виступити на чемпіонаті Києва. Тобто менш запровадили ротацію, як минулі чемпіонати, тому що бачимо, що ми можемо в цьому році здобути чемпіонство, яке ми не здобували ще ніколи в чемпіонаті Києва серед дорослих. Тому, ну, могли краще. Тобто ми йшли на фінішній прямій, але загубили очки знову-таки з Арсеналом, незручним для нас суперником. Тобто це наша єдина поразка в чемпіонаті міста Києва. Могли піти на зимову паузу з 7-очковим запасом. Пішли з 4-очковим, що теж є непоганим результатом. Тому розглядаємо це змагання теж. Треба укріплювати склад команди для того, щоб ми могли два змагання закрити по весні.
Скоро новорічні свята. Ваші побажання вашим підопічним.
Моїм підопічним зараз одне головне бажання — це перемога нашої країни, тому що вже 2 роки в нас, по суті, весняного футболу не було. Два рази в нас переносилось. Перший раз це був карантин із-за ковіду, другий раз це було із-за війни. Тому важко навіть планувати зараз із командою, з тренером. Тобто, бажаю тільки терпіння, віри. Це саме головне на сьогоднішній час. Якщо буде все гаразд в країні, якщо все буде гаразд з становищем, ми свою справу зробимо.
Дякую, бажаю вам перемог і в чемпіонаті аматорів, і в чемпіонаті міста Києва.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую.